Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Сьогодні буде таке коротеньке відео. Відео буде про волотисті гортензії. Чесно кажучи, взагалі не збиралась знімати відео, займаюся своїми справами, в мене перестановка в саду. Я зрізаю суцвіття гортензії, ніколи не зрізала осінню, але в цьому році за рахунок того, що у мене великі зміни в саду і великі рослини переїжджають з одного місця на інше місце, для того, щоб було їх легше викопувати і пересаджувати, я вирішила зрізати усі суцвіття, щоб вони мені не заважали, і вже буду саджати і готувати сад до зими. І час настав саме ось цієї красуні. Зірка сьогоднішнього відео буде волотиста гортензія сорт Quick Fire Fab. Це новинка в моєму саду, це дуже класний сорт. На наступний рік, сподіваюсь, побачимо цвітіння цієї красуні. Що я хочу вам розповісти? Я хочу розповісти на прикладі саме цього саджанця. Це європейська рослина. Європейці, вони намагаються виростити дуже швидко рослину. Тобто вони навіть, коли от ви запитуєте, ставите таке питання, скільки років рослині, саме тій, яка приїхала з Європи. Європейці, вони не дають вік рослини по тій причині, що сказати, що рослині три роки, це буде неправда. А якось сказати, що це однорічна рослина, тільки вона дуже швидко вирощена, ну теж це не ок. Тому вони заявляють, коли вони продають рослини, вони продають, пропонують там, наприклад, літровий горщик, трьохлітровий, п'ятилітровий або відкритий корінь, як ви знаєте, там три-шість гілок або там сім плюс гілок. На прикладі цього саджанця хочу поділитися з вами таким маленьким секретиком. А якщо ви купуєте європейську рослину в великому горщику, саме в горщику, то зверніть увагу не тільки на як оплетена коренева система, а зверніть увагу ще на сам ось цей зелений верх. Для того, щоб рослину виростити швидко, європейці вдаються до такого способу, як саджати кілька саджанців в один горщик. Тоді у нас виходить швидко пишна, гарна, велика рослина. Саме цей саджанець гарний приклад того, що вони роблять. Зараз в моєму горщику сидить не одна рослина, зараз в цьому горщику сидить саме три рослинки. І давайте я зараз витягну це все із горщика і покажу вам, що я буду далі робити. З одного боку, саджати декілька рослин в один горщик, ну так собі ідея, але з іншого боку, коли ви купуєте ось такий великий горщик, здавалось би, це дорого, да, це ну якби не дешево, але якщо <laughs> подивитися і помітити, що тут не одна рослина, а саме три, то виходить не так вже і дорого. Зараз покажу вам, про що я говорила. Ось бачите, великий горщик п'ять літрів, верх великий, пишний, але якщо придивитися, прибираємо паспорт, І дивимось. Дивіться, бачите, окремий стволік один, окремий стволік другий. І ось дивіться, бачите, оце окремий стволік третій. Він, він зовсім, він, це не одна рослинка, ось бачите, я можу відсунути, і це буде видно, що це третя рослина. Тобто тут в одному горщику сидить просто три рослинки. За рахунок того, що тут їх три, звичайно, верх у нас дуже-дуже пишний. Але нам цей ліс не потрібен і взагалі не потрібно, щоб сиділо в одному горщику три рослини і так висаджувати у відкритий ґрунт, ну я би не радила, чесно кажучи, тому що волотиста гортензія, вона росте, ну, по-перше, вона швидко росте, по-друге, ось такі тонесенькі гілочки, ну, з них толку, чесно кажучи, не буде ніякого. Мені подобається низька обрізка, мені подобаються міцні пагони, мені подобаються великі суцвіття. Зараз витягаю з цього горщика цю рослину або рослини і будемо дивитися. Показую вам кореневу систему. Звичайно, вона оплетена, все з нею добре. І хочу зараз розібрати ось цей кущик. Буду робити це обережно, щоб не нашкодити корінчикам. Потрібно, звичайно, було перчаточки би взяти, але ладно, буде так. І ось дивіться, ось окремо одна рослина. Бачите? Ось коріння і ось один стволик. Це повноцінна рослина. Бачите? Це повноцінна рослина. І є ще, і тут є ще ось, можна побачити, тут ще два саджанці. Так само я буду зараз ділити і ці два саджанці, тому що, ну, по-перше, якщо так залишати, можете побачити, ну, немає сенсу так залишати дві рослини разом. Нічого страшного, на наступний рік оце все рослина наростить кореневу систему, тому що ось ця рослина, вона живиться своїми корінчиками, тобто вона не живиться корінчиками з сусідньої рослини. Це три різних рослини, просто вони сидять в одному горщику. Тому я зараз їх поділю. Якщо ця рослина вижила до, до тепер, то вона і на наступний рік виживе. Зараз я тут обережно розплутаю далі ці корінчики і покажу вам. І ось дивіться ще два саджанці. Те, що я вам говорила. Дивіться, це повноцінна гарна рослина. Це повноцінна гарна рослина. І це повноцінна гарна рослина. Ось так просто і легко з одного горщика можна дістати три повноцінних рослини. Тобто ми навіть їх не ділили. Тут всі корінчики, вони, вони ціленькі, ми нічого не різали, ми просто розділили ці три саджанця. І у мене вийшло три м, таких самостійних гарних рослин. Сподіваюсь, на наступний рік це буде шалене цвітіння. Читала про цей сорт, цей сорт має бути неймовірний, він трішки гіацинтовий і має червоніти, і взагалі це щось буде таке неймовірне, вже в очікуванні, чекаю весну. Після осені завжди хочеться нового року, а далі вже і там кілька місяців вже весна, новий сезон. Тому зараз це все саджаю. Один саджанець саджаю у відкритий ґрунт, а два інших розсаджую по окремим горщикам і будемо чекати весну. Хай квітнуть українські сади, а вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.